Супутник Sentinel-1A Єврокосмічного агентства зафіксував в Керченській протоці величезну пляму мазуту. Пляма, ймовірно, виникла через розлив нафти з танкера «Волгонефть-212», який днями затонув. За оцінками фахівців, площа забруднення становить майже 2,5 квадратні кілометри. Екологи прогнозують, до вечора четверга напрямок вітру зміниться, через що мазут в морі може наблизитись до узбережжя. Це загрожує новими викидами нафтопродуктів на берегову лінію. І нагадаю, днями в Чорному морі одразу три російські судна зазнали аварії через шторм. Спочатку сильні хвилі пошкодили два нафтові танкери «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239» в Керченській протоці. При цьому стався витік нафти, а пізніше третій танкер «Волгонефть-109» подав сигнал лиха в районі порту Кавказ Краснодарського краю. Це фактично протилежний бік паромної переправи через Керченську протоку. І, як повідомив російський паблік «База», на судні стався витік вантажу. За словами капітана, «Волгонефть-109» перевозив 4 тисячі тонн мазуту.